Вже 2 місяці у Вінниці працюють помічники ветеранів. Музей Вінниці збирає матеріали, які демонструють життя міста від середини 80-х до середини 90-х років ХХ століття. Вітамінні набори для українських захисників активно готують жителі Дружненського старостинського округу. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо наш випуск. Допомагають оформити пільги та зібрати всі необхідні довідки ветеранам війни та учасникам бойових дій. Вже 2 місяці 12 помічників ветеранів працюють у прозорих офісах міста Вінниці. За цей час вони прийняли понад 850 запитів від військових та їх сімей. Анатолій Чорномаз на війні з червня 22-го року. Чоловік пробув 2 місяці в Енергодарі в окупації, а коли йому таки вдалося виїхати, взяв до рук зброю і пішов боронити Херсон. Там отримав дві важкі контузії – одну в лютому, а іншу в травні. Чоловік частково втратив слух. Анатолій звернувся до помічника ветерана, щоб оформити пільги на комунальні послуги.
Мене направили сюди, щоб оформити, як учасник бойових дій, ветеран війни, оформити якісь пільги для сім'ї. Ми переселенці, і вроде би, як це все положено оформляти, сказали підійти сюди, до ветерана війни.
Андрій Бродський – помічник ветерана. У 14-му році він боронив Україну на Сході. Тоді отримав важку контузію, через яку перевівся на іншу посаду. Тепер чоловік звільнений від військової служби за станом здоров'я. Своїм обов'язком він вважає допомагати іншим ветеранам, а саме вирішувати бюрократичні питання, з якими буває вкрай важко розібратися без сторонньої допомоги.
Питання, звісно, основне, яке турбує всіх ветеранів, це пільги на комунальні послуги. <clears throat> Але до пільг на комунальні послуги потрібно ще мати перелік документів, які дозволять їм ці пільги отримати.
12 помічників ветеранів вже 2 місяці працюють у прозорих офісах міста Вінниця. За цей час вони отримали сотні звернень як від самих ветеранів війни та учасників бойових дій, так і від родин загиблих військових.
На сьогоднішній день вже є більше 850 звернень від ветеранів та членів їхніх родин. І вже в цих зверненнях вони ще поділяються на різні послуги, є тематичні напрямки. І от саме цих тематичних напрямків зафіксовано вже більше 2,5 тисяч. Найбільш важке – це родини загиблих, члени родини, коли люди втратили найдорожче і з цим приходять.
Помічники ветеранів не обмежуються роботою у прозорих офісах. Вони часто відвідують лікарні та реабілітаційні центри, у яких перебувають військові, щоб познайомити їх зі своїми послугами та надати підтримку.
Помічники ветерана працюють в офісах соціального спрямування, вони розташовані, в них тут робочі місця, вони працюють в органах пенсійного фонду, створено робоче місце. Зараз ми також і самі вони ініціюють і відвідують реабілітаційні установи, лікувальні установи, всі от госпіталі для інвалідів з метою того, щоб самі ветерани знали, зверталися, вони залишають свої контакти, вони були на нашому протезно-ортопедичному заводі.
Зараз на базі Центру ветеранського розвитку та на базі Вінницького технічного університету проходить навчання друга група помічників ветерана, і потім буде ще третя. Загалом понад 50 людей подали свої заявки на навчання на помічника ветерана у Вінниці. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Документи, посвідчення, студентські квитки, агітаційні матеріали, світлини та відеоматеріали, які демонструють життя міста від середини 80-х до середини 90-х років ХХ століття, збирає музей Вінниці. Історики впродовж декількох років працюють над темою відновлення та проголошення незалежності саме у Вінниці та Поділлі. Експозиція стане продовженням вуличної виставки «Вінниця. Україна. Незалежність», яку презентували у 2021 році. Музейники закликають вінничан до зібрання матеріалів та стати частиною історичної виставки.
Відновлення незалежності України – це, безперечно, мені здається, ніколи не втратять актуальність, особливо тепер, коли ми, наш народ, наші захисники і захисниці кров'ю і потом відстоюють цю незалежність і територіальну цілісність України, то це архіактуально і архіважливо. І мені здається, це ніколи не буде поза межами якогось дослідницького інтересу і ніколи не залишиться на маргінесі суспільної уваги. І, власне, ми, як музейники, цю суспільну увагу маємо тримати в певному тонусі і показувати, що тоді, здається, це було легко. Нам здається, що незалежність в 91-му році здобулася дуже легко, безкровно, звісно, вона була без повномасштабної війни, але все рівно це коштувало чогось людям. Тому що кілька років точилася така політична боротьба, мітинги відбувалися, демонстрації, люди витрачали свій час, свої зусилля, свою енергію, вони за це піддавалися такому публічному остракізмові, навіть перманентним репресіям, як то там звільнення з роботи.
У Вінницю надійшов черговий швейцарський трамвай «Трам-2000». Він не новий, але після капітального ремонту. Трамваї, які вийшли на маршрути нашого міста, адаптовані до місцевих стандартів працівниками Вінницької транспортної компанії. У них встановлюють нову інформаційну систему та систему валідизації, сигнальну кнопку до водія. А також, відповідно до вимог українського законодавства, дообладнують вагони фарами та дзеркалом. Наразі для більшої зручності людей з інвалідністю містян фахівці вивчають можливості додаткової підніжки для вагонів.
Прибувають безпосередньо з ліній з міста Цюріха. Вони до останнього дня здійснюють перевезення у місті Цюріху. Безпосередньо у нас вони повністю адаптовуються до українського законодавства, бо, власне, є деякі технічні вимоги, які різняться між законодавством Швейцарської конфедерації і нашим законодавством. І безпосередньо фахівці транспортної компанії приводять повністю до вимог нашого українського законодавства задля того, щоб можна було випускати їх на лінії безпечно. В стані вони повністю задовільному, майже кожна одиниця, бо безпосередньо вони так само проходять регламентні роботи безпосередньо в Цюріху і перед відправкою вагони, які призначаються для випуску на лінію, безпосередньо в місті Цюріху проходили всі технічні роботи.
Про підтримку та готовність допомагати у відновленні та розвитку Вінниці та як спільними зусиллями розвивати бізнес та економіку говорили на конференції «Польсько-українська співпраця для відбудови та стратегічного партнерства» у місті Кельце. Богдан Вента, президент міста, та Кароль Гадовський, керівник напрямку міжнародного співробітництва, черговий раз висловили підтримку та готовність у відновленню та розвитку Вінниці. Також міста відзначили 65-ту річницю свого побратимства. Делегація Вінниці на чолі із Андрієм Очеретним, першим заступником міського голови, висловила подяку польським друзям за підтримку від часу повномасштабного вторгнення російських окупантів. Українська та польська сторона на конференції обговорили, як спільними зусиллями розвивати бізнес та економіку у Вінниці. Андрій Очеретний презентував іноземним партнерам вінницькі індустріальні парки та як вони розвиваються навіть під час воєнного стану.
Якщо говорити про співпрацю, вона в різних галузях і вперше за дуже-дуже довгий період була в економічному напрямку. Була пропозиція від Богдана Венти, президента міста Кельце, на предмет того, щоб ми на платформі їхнього Тарги Кельце об'єднали бізнес український, зокрема вінницький, і їхній польський, так звані B2B зустрічі. Також польські компанії зацікавлені в тому, щоб заходити в Вінницю безпосередньо, і ми презентували наші 4 індустріальних парки. Ці 4 індустріальних парки привабливі, і вони розуміють, що за цим майбутнє, однак безпекові умови поки що їх стримують.
Декомунізація триває. Три вулиці перейменують у Вінниці на честь полеглих захисників. Це вулиці Ушинського, Верхарна та Тупик-Скіфський. Таке рішення прийняли на черговій сесії Вінницької міської ради. Перейменують наступні вулиці на території міста Вінниця. Отож, вулицю Ушинського перейменують на вулицю Юрія Степанюка, героя, який загинув, захищаючи Україну від окупантів. За особисту мужність, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України і вірність військовій присязі, він нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Тупик Скіфський носитиме назву провулок Дениса Лабунського. Герой служив кулеметником штурмової роти спеціального призначення «Азов». Загинув у листопаді 2022 року. У липні 2023-го сержанту Лабунському президент присвоїв звання Герой України з удостоєнням ордену «Золота зірка». Вулиця Верхарна стане вулицею Дениса Бабія. Денис воював з першого дня повномасштабної війни проти Росії. У лавах ТРО «Азов Київ» він сформував третю роту, на чолі якої обороняв столицю, приймав участь у спробі деблокади Маріуполя та успішно контратакував ворога на Запоріжжі та Донеччині. Офіцер 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ мав позивний «Трейн». Загинув 21 квітня під час бойового завдання на Бахмутському напрямку, а в червні народилась його донечка. Смачні, корисні і займають мало місця. Вітамінні набори для українських захисників активно готують жителі Дружненського старостинського округу. Волонтери зібрали кошти та продукти власноруч та виготовили 200 сухих вітамінних наборів і 50 літрових відер із медом, лимоном та волоськими горіхами. Діти прикрасили гостинці жовто-блакитними сердечками з висловленням подяки та побажань для українських героїв. Місцева влада висловила вдячність жителям за турботу та допомогу українським захисникам. Виробництво вітамінних наборів для захисників у Дружному не припиняється. З нами на зв'язку Наталія Дудник, виконуюча обов'язки старости Дружненського старостинського округу Калинівської територіальної громади. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, як розробляли рецепти і наскільки вони є корисними і поживними?
Спеціального рецепту ніхто не розробляв. Подивившись в інтернеті різні варіанти вітамінних наборів сухофруктів, ми намагалися зробити так, щоб набір був не тільки смачним та корисним, а й довготривалим у зберіганні. Наприклад, до складу набору входять сушеня з яблук, зернята гарбузові, горіхи волоські, Арахіс, курага, родзинки, цукати з апельсину та ананасу для підтримки імунітету наших захисників, особливо в зимовий період. Ну, я думаю, що це дуже корисно.
Наскільки активно громада долучається до виробництва вітамінних наборів?
Зважаючи на те, що війна торкнулася майже кожну родину громади, наші жителі активно допомагають і беруть участь у підтримці наших воїнів, хто коштами, хто продукцією, хто власноруч. Адже це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників, за що ми їм дуже вдячні.
Які об'єми, де берете сухофрукти на виробництво наборів?
Частину сухофруктів ми заготовляємо власноруч, частину закуповуємо за кошти жителів та підприємців, які є на території громади. Ну, стосовно об'ємів, то кожного разу при відправці допомоги для наших захисників ми долучаємося. З вірою в перемогу і в наші Збройні сили ми обов'язково переможемо.
Наталія Дудник, виконуюча обов'язки старости Дружненського старостинського округу Калинівської територіальної громади, була з нами на зв'язку. Ворожили на щастя, проводили забави, співали пісні, переказували цікаві історії, а у кінці святкування пригощалися пряниками й варениками. День Андрія Первозванного здавна був одним з найочікуваніших і найвеселіших. Його називали великими вечорницями. Цьогоріч за новоюліанським календарем ця дата припадає на 30 листопада. Раніше відзначали Андрія 13 грудня. Дата змінена, традиції непорушні.
Ворожили на щастя, жартували та проводили забави, співали пісні, переказували цікаві історії, все як і годиться на андріївських вечорницях. Студенти Вінницького технічного фахового коледжу бережуть традиції. Щороку вони святкують Андрія. Вони організовували театральну виставу, де розповідали, що це за свято, чому воно вважалось парубочим і до яких ворожінь вдавалися дівчата, аби передбачити свою долю.
Любила, а ви мене осоромили на весь Київ. Геть!
А я піду. Тричі просити себе не заставлю.
Студентам це дуже цікаво, це ми більше поглиблюємося в наші українські традиції. Ми дуже довго готувалися, щоб це все було гарно, з великим розмахом, дуже багато реквізиту, вареників, готували їх власними руками, варили, щоб зараз тут було дуже гарне свято.
Традиційно під час вечорниць кусали калиту, яку випікали спеціально на свято за стародавнім рецептом. Великий солодкий корж, що символізує сонце і має форму кола. Калиту підвішували на стрічці, так щоб, стрибнувши, ледь можна було дістати. За правилами треба було відкусити коржа, не допомагаючи собі руками і при цьому не сміючись.
Гарно витанцював всі.
Це свято наших прапращурів з далеких глибин, і ми стараємося його відродити, тому що певний час звичаї, обряди українського народу якось принижувалися, якось відтіснялися на задній план, вони не були популярними, було популярне все російське, але треба пити з того джерела, з якого пили наші предки, в цьому сила нашого коріння і нашого гілля.
Свято Андрія має особливе значення для українців, адже святкували ще наші предки, які були язичниками. Тоді свято називалось Калита. Війна показала багатьом українцям, як важливо цінувати наші традиції.
Такий вислів, коли говорять пушки, мовчать музи, він не відноситься до нас і взагалі не відноситься до України. Тому що музи говорять разом з пушками. І це наш внесок в нашу спільну перемогу. Ми волонтеримо, ми навчаємось, ми не забуваємо про українські традиції. 30 листопада День Андрія Первозванного. І ми завжди кожного року святкуємо це свято. Це наші українські традиції, це українська калита, це українські вареники, це те, без чого важко сьогодні уявити нашу країну.
Наші предки вірили, що у цей день можна визначити, якою буде зима. Для цього потрібно підійти до колодязя і послухати воду в них. Якщо вода в колодязі спокійна і не шумить, то очікували теплу і малосніжну зиму. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.